Вітаю! Сьогодні 21 жовтня 2022 року. Розпочалася 240-ва доба героїчного протистояння України російському широкомасштабному вторгненню. Російські війська продовжували штурмувати Донецьку область та робити заяви про просування в районі Бахмута, щоб подати це як успіх, принаймні в одному секторі на тлі постійних втрат на північному сході та півдні України. Водночас окупанти створюють умови для виведення військових та колаборантів через річку Дніпро в очікуванні наступу Сил оборони України. Цей процес для ворога ускладнюється тим, що лінії сполучення через річку Дніпро тримаються під вогневим контролем українських військ. Так, по Антонівському мосту в Херсоні і по переправі, збудованій біля нього російськими загарбниками, ввечері 20 жовтня було завдано чергового удару. Це призводить до подальшого напруження серед місцевих адміністрацій та Міністерства оборони Росії, які продовжують звинувачувати один одного у провалах військового управління. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Опитне, Бахмут, Побєда та Мар'їнка Донецької області. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. На більшості напрямків ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів і ствольної артилерії в районах населених пунктів Стариця, Красне та Хатнє. На Куп'янському та Лиманському напрямках зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Зарічне, Нове, Першотравневе, Стельмахівка, Терни та Ямполівка. На Бахмутському напрямку з танків та артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Зеленопілля, Спірне, Іванград та Яковлівка. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Водяне, Мар'їнка, Новомихайлівка, Первомайське та Семенівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли у районах Времівки, Вугледара, Дорожнянки, Нескучного, Новоданилівки та Степової. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони до 20 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Для ведення повітряної розвідки окупанти здійснили більш як 20 вильотів БПЛА різних типів. Українська авіація протягом минулої доби завдала 5 ударів. Підтверджено ураження трьох опорних пунктів і районів зосередження озброєння та військової техніки, і двох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 15 БПЛА. Воїни ракетних військ і артилерії уразили 4 пункти управління, 7 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів, засіб ППО, міст та понтонну переправу противника. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!